Українська музика допомагає рятувати життя. Вболіваючи за долю країни, відома українська співачка Лама виступить в рідному Івано-Франківську з сольним концертом. У такий спосіб Наталія Дзеньків спільно з місцевими благодійниками подарує шанс на одужання пораненому бійцеві АТО Вадимові Свириденку. Торік у серпні він мобілізувався до 128-ї гірничо-піхотної бригади, служив військовим медиком. В ході боїв на Дебальцевському плацдармі надавав першу меддопомогу пораненим. Там отримав осколкові поранення. Під час виходу з-під Дебальцево у лютому разом з побратимами потрапив під мінометний обстріл. Очікуючи підкріплення під час сильних морозів, з бійців вижив лише Вадим.
Він пояснює, що в нього був у вені катетер, і це не давало, ну, напевне, йому замерзнути. Але інший момент, я сьогодні дізналася про те, що в нього вагітна дружина. І, напевне, це <laughs> дозволило йому вижити. Ось. Потім їх врятували, точніше не врятували, їх знайшли сепаратисти, вони потрапили в полон. Він сказав, що медик із ДНР надав йому допомогу.
Нині Вадим Свириденко перебуває в опіковому центрі Києва. Йому ампутували руки і ноги. Протези ніг вже погодилися виготовити безкоштовно в Харкові. Однак потрібні кошти на протези рук. Їх виготовляють в Канаді. Вартість кожного – 25 тисяч доларів.
Багато хлопців поранених і в кожного своє горе. Але тут такий випадок, що тут Вадим залишився взагалі без рук і без ніг, повністю обморожені. І я взагалі собі не уявляю, як це можна, ну, жити в такому становищі. І тут справді така дуже особлива ситуація, де треба всім зібратися і допомогти цій людині.
Жити потрібно.
Тим більше і дитина в нього скоро буде.
Зараз Вадим Свириденко потребує допомоги небайдужих людей, аби отримати шанс на повноцінне життя. Частину коштів, виручених з продажу квитків, спрямують на придбання недешевого протезу військовому санінструктору. Окрім цього, благодійники розмістять скриньки для збору грошей. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.